Є ще ж конкурси краси для дітей. Ну, невже є дома такі батьки, які стоять і думають, ну я не впевнений, що моя найгарніша. Ну, максимум приз глядацьких симпатій. Віддають своїх дітей на конкурси краси. Ви прикиньте тих журі, та це ж моральні уроди, які дивляться, ну та дитина така, я б не сказав, що прям дуже гарна. М? Ну, третя віцеміс, я, ну. А це взагалі, ну, та, та страшно, та, ну, я, ну, два бали, ну. Глядачі це теж не об'єктивні глядачі, там нема просто глядачів, там всі це ж рідня. Ну, це кожну дитину підтримує її родина. Там немає просто лівих глядачів, нема таке, що два тіпа таких, як я, стоять. Слухай, там на десяту ранку дитячий конкурс краси. А давай ми зараз купимо два квитка, підемо, повболіваємо за найгарнішу дитину, а після того на тюрму попі... Вот. Десь, десь такий план на день.